Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we are having our test number 7. So your tasks for today. Ваші завдання до тесту на сьогодні. Number 1. Change the verbs in these sentences from affirmative to negative. Змініть дієслова в наступних реченнях з розповідних, щоб речення змінилося з розповідного на заперечне. For example, наприклад, I walked to school this morning. I didn't walk to school this morning. Пригадуємо, у заперечному реченні у нас з'являється допоміжне дієслово did та заперечна часточка not, які ми скорочуємо у конструкцію didn't. Основне дієслово ми беремо в початковій формі, так як воно записано в словнику. Тобто наше правильне дієслово walked, до якого ми додавали ed в розповідному реченні, змінюється на walk, didn't walk. Так ми робимо з кожним наступним словом. Уважно звертайте, будь ласка, увагу, дуже уважно поводьте себе з неправильними дієсловами, користуйтесь таблицею неправильних дієслів, пригадуйте, яку початкову форму мало неправильне дієслово в словнику для того, щоб завершити речення. Number 2, task 2. Complete the sentences with the past simple, affirmative or negative of the verbs in brackets. Речення побудувати, використовуючи слова в дужках, заперечні, розповідні, використовуючи слова в дужках. Якщо є not, це підказка, що потрібно будувати заперечне речення, так як ось в зразочку. I not play football last Saturday, I didn't play football last Saturday. And all other sentences, please do. Exercise. The next exercise. Your task is to rearrange these words to make past simple questions. Наступні ви слова, які записані через рисочку, повинні таким чином розмістити, щоб побудувати питання. They arrived did. When did they arrive? Коли вони приїхали, прибули. Питальне слово у вас є в деяких реченнях на початку речення. В деяких його немає, тобто вже повинно стояти did з великої літери, написане у нас так в деяких реченнях як підказка. Побудувати питання в past simple, в простому минулому часі. Exercise 4. The next exercise. Доповніть речення всього лиш одним словом в минулому часі, в простому минулому часі, в past simple. Це можуть бути як запитання, questions, так і відповіді. What did you do yesterday? I went shopping. Who Annie see on Saturday? She saw her friends. Нас не вистачає якогось допоміжного дієслова в минулому часі. Уважно, будь ласка, прочитайте це речення та доповніть. І так з кожними наступними. And your extra task, ваше додаткове завдання, досить цікаве завдання, яке буде мати найвищий бал, is the next one. Grammar in writing. Using past tense, complete please the sentences below and finish the story. Використовуючи минулий час, past simple, доповніть наступні речення. Ось в дужках у вас є дієслова, які потрібно поставити в минулий час в past simple, та завершити, продовжити історію. Use, please, the past simple tense and your imagination. Використовуйте простий минулий час та вашу уяву для того, щоб дописати історію на ваш розсуд. Last Saturday was a very strange day for me. First I прокинувся at about 7 o'clock in the morning, and after that I спустився донизу downstairs to have breakfast with my family. I was drinking a glass of orange juice when suddenly the phone, коли раптом задзвонив телефон. "Stuart, you have to come to my place," my friend said. "Please be here in 30 minutes. I need your help." Друг потребує допомоги, так, просить прийти до нього чи до неї додому. Then he, потім він повісив слухавку. So please finish this story using your imagination and past simple tense. I wish you good luck, have a nice day, and thank you for your attention. Goodbye.